І ще один не менш амбітний проект – перехід котелень області на так звану зелену енергію. Торф плюс деревина дорівнює енергетична незалежність для Київської області. На останньому інвестиційному форумі чиновники домовилися з бізнесменами про угоду на 1,5 мільярди гривень для будівництва альтернативних котелень. Майданчиком для перших випробувань став Макарівський район. Торік восени на базі загальноосвітньої школи звичайну котельню реконструювали. Зимовий сезон вона відпрацювала на торфі та пілетах. Під час останнього інвестиційного форуму в Києві обласна влада та бізнес підписали меморандум про тісну співпрацю. Формальна угода на дії означає наступне. Компанія-забудовник протягом 4 років бере на себе зобов'язання переобладнати звичайні котельні на торфяні чи пілетні у півтори сотнях шкіл та лікарень області. Це включає повну реконструкцію наявних будівель. Що вийде, показують на прикладі Іванкова.
Тут ми зараз знаходимося, це наш відсік запасу палива.
Получилось достаточно наглядно, да, вот это то, что было до нас. Мы взяли на себя обязательство сделать реконструкцию, где построить новые, и мы и на это идем, 140-147 котелен.